Цієї весни на вас чекають особливі сніданки.
Нові обличчя. Зіркові сенсації.
Найсмачніші та найкорисніші страви.
Подорожуйте! Будьте коханими! Живіть модно!
Сучасно.
Красиво!
Прокидайтеся!
Та співайте разом з нами!
Нові неймовірні сніданки з 1+1 у будні.
Аромоксамит Якобс Монарх додасть теплоти нашому морозному ранку. Дивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Безкомпромісний блогер, автомобільний експерт і музикант. Олексій Мочанов знає усе про залізних коней. Першою автівкою відомого гонщика був «Запорожець», а нині важко знайти машину, на якій він ще не їздив. Екстремальні раллі, каскадерські трюки – усе це він виконує надійно і професійно. А одного разу Олексій навіть врятував виступ співачки Тамари Гвердцителі. Коли зірка запізнювалася на концерт, він миттю довіз її на своєму автомобілі.
Про аномальний снігопад в країні не говорять хіба що ледачі. Соціальні мережі рясніють відгуками про негоду і транспортний колапс. І от відомий автогонщик Олексій Мочанов теж не втримався і залишив свою точку зору на ситуацію в своєму блозі. Про це ми зараз з ними поговоримо. Олексій Мочанов в студії «Сніданку». Зустрічайте. Олексію, бачиш, яка погода не була, а нам співається, нам грається. Єдине, що позитивне може бути.
Хорошая музыка, так сейчас только позитив, по-моему, последние дни выручает нас. Люди стали все добрее и добрее относиться друг к другу в большей степени, может быть, даже не потому, что влюбились в ближнего, а потому что на сегодняшний день ты понимаешь, если ты не выпихаешь автомобиль, который стоит впереди тебя и не можешь подняться в гору, ты будешь стоять за ним всю ночь, а по 11 часов уже никто торчать не хочет.
Угу. Пригадуєш, щось подібне було в Києві, в столиці, таку погоду?
Ты знаешь, мне кажется, вот в 70-е годы мы всю жизнь прожили на Костопальнике в районе кинотеатра «Зирка», который сейчас двухэтажный стрип-бар там открыли. И там был какой-то огромный снег. Но я понимаю, что я сейчас 1,91 м, тогда я был ростом значительно меньше. Мне кажется, что тогда было снега столько же.
А люди змінилися?
Такого ужаса не помню. Люди стали злее. Люди же сидят сейчас больше в соцсетях, чем общаются друг с другом. Они даже сидя за столом с чашкой чая умудряются общаться друг с другом через Facebook или там ВКонтакте. А сейчас хотелось бы не тратить дорогое эфирное время, а имея возможность обратиться к кому-то из людей, который собирается куда-то ехать. Я приехал сюда на автомобиле.
Угу.
Он очень хорошо и правильно готов к зиме, на правильной шине, правильного размера.
Джип?
Нет, у меня там... У вас можно договориться, что у меня Субару или нет?
Так, ну будь ласка.
<laughs> Я Искренне советую всем тем, кто сейчас соберется выходить на улицу, подумать, действительно ли нужна сейчас эта поездка. Может быть, это замечательное время, еще один выходной, когда можно потратить его на себя любимого, на семью, не знаю, зайти пешком к родственникам или друзьям, куда-то собраться вместе, но явно не выезжать туда, где на сегодняшний день каждый лишний автомобиль – это лишний повод пробки. Если вы уже собрались все-таки куда-то переться, во-первых, заедьте на шиномонтаж, проверьте давление в шинах. В обязательном порядке оно должно быть выставлено на максимально разрешенное значение. Вот там есть наклеечка такая на стойке обычно или на дверях.
Угу.
Какое давление в шинах должно быть, когда полностью загружен автомобиль. Все пассажиры и багаж. Вот у меня там эта позиция там 2,3 в круг, у меня Субарик. Шина должна быть накачана хорошо, а не мягко. Шина должна быть зимняя, я буду настаивать на том, чтобы ГАИ все-таки внесло предложение. Этой зимы достаточно, чтобы мы поняли, мы должны с 1 ноября по 1 апреля иметь зимнюю шину на законодательном уровне. Если у тебя нет зимней шины зимой, ты не выезжаешь, потому что ты создаешь беду. Не себе проблему, а беду всем.
І третє.
Никто из нас сейчас не знает, вот ночь с пятницы на субботу показала, что мы никогда не знаем, сколько часов мы простоим в пробке.
Це точно.
Поэтому как только у вас упало бензин или дизельное топливо хотя бы на четвертинку, нет, заезжайте на первую же заправку.
Вимикайте автомобіль, ні?
И
А якщо стоїмо в пробці, я стояв в пробці, я вимикав машину.
совершенно верно. В данной ситуации сейчас пробок нету таких, какие были в субботу, воскресенье. Сейчас ехать можно. Поэтому каждый из вас должен доехать и переставать заливать сейчас по 5 литров, если вы собираетесь кататься, заливать полный бак, потому что это вопрос жизни и смерти.
Нехай бак буде повний. Угу.
В машине обязательно должна быть вода без газа, обязательно должны быть салфетки. Возьмите каких-то хоть пару яблок, ну, потому что без воды и без какой-то...
А щодо туалету що робити?
Слушай, как в лесу, к сожалению, описывать то, что вокруг, ну, потому что на сегодняшний день я вот посмотрел, когда люди разбирали кусок проспекта Победы и разделительной металлической ленты, там на встречной была снежная такая колея, в которой, наверное, потом тоже все застряли.
Угу.
Туда не приехали никакие БТРы, о которых разговаривал Попов, туда не приехало никакой МЧС, никакие грейдеры.
Угу.
Там было белое безмолвие, которое в нашей ситуации это белое безмозглое.
Олексію, не всі українці сиділи вдома біля айпедів, своїх комп'ютерів, в фейсбуках, і деякі були на вулицях, деякі були в автомобілях. І як вони згуртувалися навколо одне одного через таку негоду, ми бачили на власні очі.
Врятувати киянина. Поки комунальники борються зі стихією, на допомогу пересічним містянам прийшли такі ж містяни. У соціальних мережах з'явилися групи, де люди залишають свої контакти з пропозицією безоплатної допомоги, чи машину зі снігу витягти, чи гарячим чаєм пригостити.
Павло – один з таких активістів. Родом він з Білорусі та до України часто приїздить у відрядження. Спеціально рятувати нікого не збирався.
За семечками вышел в 10 вечера и вернулся в 5 утра.
Та вже третю добу Павло на потужному позашляховику допомагає киянам витягувати машини зі снігового полону.
Знаете, сбился со счета, наверное, на 50-й. Особенно продуктивным была пятница.
Нині у столиці чимало водіїв на позашляховиках готові у будь-який час прийти на допомогу та витягти легковики зі снігу. Однак чимало водіїв просто не готові рятуватись.
Что, конечно, расстраивало, люди, у 95% нету с собой тросов. Вторая половина людей не знает, как у них крепится машина, как прицепить машины. Подъезжаешь с горки, стоит 6 машин с распростертыми руками, вытяните меня.
Тож пам'ятайте, у боротьбі зі стихією ви не одні. Вас врятують, але і ви допомагайте.
Ну і за тим, що відбувається зараз у столиці, як борються з негодою мешканці столиці, гості та, власне, тих, кого побачила наша сніданківка Валентина Марініна. Вона зараз на прямому включенні і де з ким вона змогла поспілкуватися. Валентино, тобі доброго ранку.
Доброго ранку, Руслана.
Да.
Ми все ще знаходимося на залізничному вокзалу в місті Києві. Ми тут знаходимося з 6:30 ранку і вже багато чого встигли побачити. Нагадаю, зараз починає рухатися маршрутні таксі. Біля залізничного вокзалу їздять таксі звичайні, але маршрутні таксі вщент набиті людьми. Ну, а нагадаю, що київська адміністрація сьогодні обіцяла відновити 50% маршрутів автобусів та 100% маршрутів трамваїв. Дивіться, ось відео, яке ми сьогодні побачили. Пропоную відео. У центрі на Подолі колії трамваїв, вони вщент забиті снігом, і цей сніг вже перетворився на лід. І я дуже сумніваюся, що найближчі 2-3 дні там будуть їздити трамваї. Маршрутки ми теж побачили опліч дороги припарковані і заметані снігом. Вони ще теж довго не будуть їздити. Ну а на залізничному вокзалі більш-менш ситуація вже поліпшилася. Люди приїздять без запізнень. Ну, говорили мені, десь 5 хвилин запізнювалися вони сьогодні, запізнювалося прибуття потягу, але все йде в нормі на залізничному вокзалі. Але кияни, коли вже дісталися до Києва, побачили нову проблему, яку пропоную відео.
Зовсім не ходить, ну, буває і.
Таксисты 500-600 гривен. В одну сторону Борисполь.
Отже, зловити таксі можна, але ціни занадто високі. І що ж, у центрі щодо руху наземного транспорту приватного, заторів я не бачу. Люди йдуть, дехто їде в маршрутках, дехто йде по тротуарах, і якоїсь такої значної проблеми тут, з цього місця, з залізничного вокзалу, я не бачу. Що ж, ми тут не змерзли, Руслане, гріємося на сонечку і хочемо сказати, привітати всіх українців ще раз з вихідними, з вихідними дітей і з вихідними киян. І хочемо сказати, посміхайтеся. Адже якщо ви посміхаєтеся цьому дню, він обов'язково відповість вам так само посмішкою.
Дякую, Валентина Марініна.
Руслане?
Посміхаємося і продовжимо бесіду про снігову негоду і як з нею боротися. Власне, Олексію, в своєму блозі ти написав, що негода паралізувала не тільки дороги, а паралізувала сумління і мізки деяким.
Я писал в блоге на корреспонденте и продолжу это писать. Совести нет у двух категорий граждан. Тех, кто работает в Киевской городской государственной администрации, и у таксистов.
О, ми бачимо.
Конченые сволочи. Причем я готов, не знаю, выйти и увидеть свой спаленный ими автомобиль, но я вчера ехал в центр, решил оставить машину, поскольку что о чем-то говоришь, надо подавать пример самому. 80 гривен от Ультрамарина до Дворца Украина, мне кажется, в страшном сне 160 у меня стоит до Борисполя доехать. И когда наглая рожа мне рассказывает, что ну ты видишь, какие погодные условия, у нас новогодний тариф. Вот я тебе скажу, мародеры. Кому война, кому мать родна. И сейчас там 500-600 гривен до Борисполя. В Борисполе особо, по-моему, нет смысла ехать, потому что самолеты сейчас не очень так разлетались. Они очень выборочно летают. А передвижение по городу только за счет волонтеров. Анатолий Анатольевич, я знаю, он купил себе семиместный автомобиль и возит людей куда-то в район площади Шевченко.
Так.
Подвозят друг друга бесплатно. Таксеры – это люди без совести. Так же, как и наш вчерашний мэр. Вот он вчера, когда выступал у вас же на ТСН, я с Петровичем сидел, Петрович такой говорит: говорите, говорите, я как всегда зеваю, когда мне интересно.
Угу.
Ну, потому что, <laughs> мне кажется, это люди, которые живут среди потемкинских деревень. Сережка Кузин из Радио Рокс, который, стоя в пробке на Почтовой площади в 2 часа ночи, увидел по встречной полосе идущий Лас-Вегас из какого-то кортежа, который возвращался с футбола, даже Серый сказал, что было бы какое-то оружие массового поражения, я бы массово поражал.
Не втримався? Ага. Більшість киян дослухалися таки до твоїх порад. Вони полишили автівки на парковках. Так вчинив і ведучий програми «Світ навиворіт» Дмитро Комаров. Зараз він на прямому включенні.
Димка, ты живой? Не ешь червей.
Так, питання до тебе, ти живий чи ні? <laughs> Чи сильно дошкуляє тобі негода? Зараз від тебе можна відповідь. Привіт тобі.
Доброе утро, доброе утро. Ну, я в пятницу, как и большинство киевлян, тоже там 6 часов простоял в пробке, толкал машины. В общем, эта участь меня тоже не избежала.
Ти вибрався з дому з цими днями? Як часто? Чи все-таки побачив, яка негода? Більше не виберусь, буду чекати, коли прийде нормальна весна, і тоді буду їхати.
Я собирался выбраться только для того, чтобы покататься на лыжах на Андреевском спуске, но учитывая, что было много работы, я остался дома и работал.
Ага. Хто, на твою думку, винен у безладі, який зараз нині коїться в Києві, принаймні?
Ну, честно говоря, вот я тут соглашусь с Лешей, что за использование летних шин вообще нужно ввести уголовную ответственность зимой. А эта ситуация показала, что большинство из наших водителей используют резину, непригодную для зимы. 80%, наверное, потому что люди буксуют даже на ровных поверхностях и не могут тронуться с места. А маломальский подъем вообще создает катастрофу. Конечно, такого быть не должно.
Дім, зараз ти скажи, враховуючи твій досвід мандрування світом, досвід ти знаєш будь-якої країни, вбачаєш якесь реальне вирішення цієї проблеми в місті, в Києві, в регіоні, чи просто треба перечекати і пересидіти вдома?
Посмотрите, вчера этот циклон дошел до Москвы. Там выгнали на улицы 3000 единиц техники и десятки тысяч людей. И все, проблемы нету. В Белоруссии, если снег не убирают в течение получаса, ответственных лиц просто сажают. Поэтому снег убирается достаточно быстро, и трактора Беларусь появляются вместе с первым снегом. Почему у нас такого нет? Видимо, помните, экс-мэр Черновецкий как-то сказал: а что вы меня трогаете, я снег на улицах не разбрасывал. Кто разбрасывал, тот пусть и убирает.
Кто насыпал, тот пусть убирает.
Отлично, да, пам'ятаю.
Примерно так происходит и сегодня. Правда, мэр уже другой.
Да, Черновецького згадуємо.
А там просто пороблено.
А Дмитро Комаров був на прямому включенні.
Там с мэрами пороблено.
Тобі дякуємо.
Мы тестировали УАЗ в лесах Кончи-Заспы. И вот УАЗ, казалось бы, это броневик, он пройдет везде. Но на нем была плохая резина, и он тоже плохо шел. Вот, так что плохая резина может уничтожить любую машину и сделать ее беспомощной.
Мне кажется, Русик, что
Повертайся до нас в ефір. Дякую тобі, Дмитро Комаров.
очень важный момент, если бы мэр нашего огромного города не был назначенным с улицы Банковой, а избирался, он бы отвечал не перед президентом, которого потемкинские деревни справа-слева, все честно, он даже не знает, что пробки. А он бы отчитывался перед людьми, его бы на второй срок не переизбрали. Поэтому важный вопрос на сегодняшний день.
Мер Києва.
И все равно, за кого люди будут голосовать, пусть голосуют за медведя цыганского. Это их вопрос. Но мэра надо выбрать, и с мэра надо спрашивать.
Ну, поки що у нас є чинний голова Київської державної адміністрації Олександр Попов.
До линчевать мы еще не дошли, но
Нещодавно він звітувався в ефірі телеканалу 1+1, власне, і поспілкувався з журналістами «Сніданку з 1+1». Ось його відповідь.
Я проживаю в Дарницькому районі, Дніпровська набережна, 19. Сьогодні під'їзди, ну, в принципі, по Дарниці, вони проїзди, під'їзди до домів, центральних вулиць, вони дійсно розчищені. Абсолютно нормально можна добратися. У мене немає з цим проблем.
тут самая важная информация: граждане Киева, Днепровская набережная, 19.
Мабуть, пан Попов їде в метро.
Все в порядке. Заезжайте в гости.
Або ви не там живете. У нас є дзвінок, таксисти, кажуть, дзвонять. Доброго ранку.
Доброго утра.
Так, будь ласка, ми слухаємо вас.
Я перепрошую, пан Мочанов заявив тільки що на весь Київ, да й на всю Україну, що таксисти це якісь живодьори там і якісь неможливі гроші забирають, да?
Ну, деякі.
Пане Мочанов, я прошу вас, якщо ви такий, от як ви себе показуєте, давайте ми з вами вдвох разом станемо в одній службі таксі, ви своїм Субару, а я своїм стареньким Пасатом, поїздимо місяць.
Да.
І я побачу, що через місяць ви заспіваєте по поводу тарифів і всього остального. Якщо кияни привикли на халяву їздити за 25 гривень на відстань 5-6 кілометрів, це одна справа. Ви виїдьте, ви гонщик, ви знаєте, як в таких умовах тяжко їздити.
Я перепрошую, а чи це нормально?
Старичок, 20, подожди, 25 гривен – это 4 литра бензина. То если тебе не хватает их на 5 километров провести киевлянина, забери свой Пассат и езди и сажай картошку. Ты мне предлагаешь месяц покататься на Субару?
Серйозно?
Без вопросов.
Ви, подождіть, одну минуту, господин Мочанов, одну минуту.
Я даже со своим расходом ничего не запою.
Ви в Германії їздили?
Да при чем тут в Германии? Ты в Германии этот Пассат новый купил бы за 3% годовых в кредит.
А при чому Германія? 1,5-2 євро кілометр, ви це знаєте?
Ты не равняй Германию и Украину.
Який кредит?
Ты хочешь цены как здесь, а бензин как там, или наоборот.
А скажіть, будь ласка, адекватно підвищувати ціни на проїзд? Я перепрошую, адекватно підвищувати ціни на проїзд з 50 гривень до 500 гривень? Ну, наприклад.
Почекайте, шановний. З аеропорта Орлі Парижа, я говорив з французами, приблизно відстань одинакова, як до Києва з Борисполя. 28 євро, 280 гривень. Це раз. Дороги не чищені.
Но не 600 же, да?
Ну, давайте скажемо так, в городі Парижу при подобній ситуації теж підняли.
Нет, давайте скажем так, в Киеве сейчас коллапс, послушай меня. И вы во время этого коллапса со счастливой улыбкой на лице рассказываете, что у вас цены и тарифы новогодние. Так вы мародеры или нет? И ты мне будешь рассказывать, где ездить? Я достаточно катаюсь не меньше, чем ты, поверь мне. Поверь мне, дружок, и тебе эти 600 евро или 600 гривен икнутся, и будешь ты вспоминать Орли, но я тебе очень советую просто взять себя в руки и назначать новогодние тарифы в новогодние тарифы, понял?
Да не, ребята, если бы вы силой поработали, то ви б понимали, про що йде розговор. А сидіти розказувати, що якісь живодьори і мародьори, ну вибачте, це грубо. Понимаєте?
Грубо брать 80 гривен за 4 километра. Чтоб ты меня понимал прекрасно.
Дякую. Дякую. Ну і те, що я бачив на свої власні очі, я теж потрапив в таку негоду. В п'ятницю я їхав з Подола до Теремків, це приблизно 15 кілометрів, я їхав десь 8 годин. Тобто вибратися з цього полону я не міг, залишив машину в центрі і поїхав на метро. І це мене врятувало, власне. Ще казали мені мої співмешканці за під'їздом, що щоб розчистити дорогу біля свого дому, треба було піти до комунальників, взяти лопату. А лопата коштує 200-250 гривень.
За 200 гривен?
А ще техніка працювала в одному з напрямків, на Банковій. І, наприклад, дуже непогана дорога з центру міста до Кончі Заспи. Отам працюють.
Меня поразил вопрос, как могло случиться так, чтобы в час пик станцию метро «Вокзальная» закрыли на вход, потому что кончились жетончики.
До речі.
Но надо было принять просто оперативное решение, позвонить наверх, если этот весь верх футбол не смотрел. Просто открыть людям турникеты, но никак не оставить их на вокзале в ощущении, а куда теперь? На метро в университет? А вдруг там тоже кончились жетончики? А ближайшая станция с другой стороны, это, чтобы ты понимал, КПИ. И ну, я себе не представляю вот степень безответственности человека, который решил просто закрыть двери. Но это же чрезвычайная ситуация. Она же для этого же не надо, чтобы вышел президент и сказал: граждане Украины, у нас засыпало новогоднюю ялинку через 9 секунд 54.
Йолку. Йолку.
Я уверен, что он знает это слово. Но просто надо такие решения принимать очень быстро. И очень быстро понимать, человек ты или нет. И очень многие сейчас ругают власть, но считают, что если ты считаешь, там, не знаю, премьера, председателя Верховной Рады, этого старосту, президента, мэра города не очень порядочным человеком, как это влияет на то, что ты не очень порядочный человек? Вот тебя же мама с папой воспитали, а не Янукович, Азаров, Попов и Рыбак. Поэтому будьте людьми.
Олексій Мочанов.
Вот все.
Олексій Мочанов був в гостях сніданку, і ще один висновок напрошується. По-перше, непогано, що ми згуртувалися навколо тої біди, в якій ми опинилися. Нічого страшного, головне, що ми згуртувалися.
Неплохо бы завтра иметь еще один выходной. Я думаю, все это не разойдется никуда.
А по-друге, починаємо з себе. Адже порятунок наш залежить від нас самих, і порятунок навколо тих людей, які поряд з нами, теж залежить від нас. Все буде добре, незабаром весна. Дякую, що були з нами. Цієї весни на вас чекають особливі сніданки.
Нові обличчя. Зіркові сенсації.
Найсмачніші та найкорисніші страви.
Подорожуйте! Будьте коханими! Живіть модно!
Сучасно.
Красиво!
Прокидайтеся!
Та співайте разом з нами!
Нові неймовірні сніданки з 1+1 у будні.